Слідчі Тернопільської поліції оголосили підозру трьом учасникам організованої злочинної групи за вчинення шахрайства з фінансовими ресурсами на майже два мільйони гривень. Фігуранти налагодили схему реалізації автомобілів, ввезених на митну територію України в якості гуманітарної допомоги для потреб З С У та благодійних організацій. Викрили протиправну діяльність організованої злочинної групи оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції та співробітниками Департаменту контррозвідки С Б У. Організував шахрайську схему житель Львівської області, взявши у спільники жителя Чортківського району та хмельничанина.
Зловмисники за допомогою підроблених документів, отриманих від благодійних організацій, впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років ввозили на митну територію України автомобілі в якості гуманітарної допомоги, які реалізовували через інтернет-майданчики.
Доведено, що таким способом спільники продали вісім транспортних засобів за ціною від двох з половиною до семи з половиною тисяч доларів. Внаслідок таких махінацій до державного бюджету не було сплачено майже два мільйони гривень.
Слідчі поліції за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури повідомили всім учасникам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті двісті двадцять другої Кримінального кодексу України, шахрайство з фінансовими ресурсами, що завдало великої матеріальної шкоди, вчинене організованою злочинною групою.
Поранених спецпризначенців у лікарні відвідала начальник поліції області Сергій Зюбаненко та керівник управління кадрового забезпечення Зіновій Кутний.
Це велика подяка від себе особисто, від всього колективу. Ви знаєте, ми за вас переживаємо, молимося, тому дякую вам.
Бійці з позивними «Грінч» та «Лиси» від самого початку повномасштабного вторгнення активно беруть участь у бойових діях. Раніше вони служили в роті поліції особливого призначення. Коли розпочалося формування стрілецького батальйону, одним із перших вирішили приєднатися до його лав. двадцять третього квітня, повертаючись із бойового завдання, в їхній автомобіль влучили два ворожі дрони.
Вони просто ну, на патруль вилітали, і вони там будь-який транспорт, який їде, вони зразу в нього залітають. І це просто от, вони вилітають, попали в когось, і далі знову, знову вилітають, знову в когось попадають.
Обидва бійці отримали численні важкі осколкові поранення, а їхній товариш Василь Паньків загинув. Наразі хлопці проходять лікування.
Отримали всю необхідну допомогу, там, кому було потрібно, було надані там перев'язки. Потребують обоє спостереження і планового оперативного втручання.
Поліцейські Тернопільщини активно підтримують поранених побратимів і ветеранів, допомагаючи їм на шляху до відновлення та адаптації.
Реабілітація через спорт – важлива складова відновлення для бійців, які втратили здоров'я на війні. Учасники ветеранського простору «Незламні духом» активно долучаються до різних фізичних активностей та одними з перших стали гравцями новоствореної у Тернополі ампфутбольної команди «Вікінги».
Ми організували за підтримки Української асоціації футболу, яка звернулася перше з пропозицією, щоб в Тернополі створити там футбольну команду. В даний момент у нас нараховується одинадцять чоловік. Продовжуємо збирати далі.
Така спортивна ініціатива для ветеранів війни – це не просто гра, а спосіб відновити фізичну форму, відчути підтримку побратимів і знову повірити в себе. Боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Степан Гончарик захоплювався футболом ще до війни, тож одразу відгукнувся на пропозицію приєднатися до новосформованої команди. Під час виконання бойового завдання поблизу Курдюмівки Донецької області поліцейський наступив на міну й втратив стопу.
Обов'язково потрібно, я думаю, для тих, хто любить футбол, це їм дуже заходить. Під час таких змагань ми часто зустрічаємося з хлопцями, ми стали так як одна сім'я і ну, гарно, гарно і дуже дружній колектив, і маємо про що поговорити.
Гравці вже розпочали перші тренування та готуються до участі в чемпіонаті України серед ампфутбольних команд.